Вітаю глядачів каналу. До вашої уваги заключний відеозвіт з маршруту номер два, локація "Берег болота" за період з двадцятого по тридцять перше грудня. Першими перед фотопасткою з'явилось сімейство косуль. Вони не змінюють своїх звичок і користуються цією стежкою ще з літа. Цікаво, що на переважній більшості файлів було записано, що косулі йдуть в східному напрямку. Шматки булки з маком, що були залишені минулого разу на гілках, там де були яблука, ніякої зацікавленості у косуль не викликали. двадцять п'ятого грудня тут з'явилась лисиця, дуже схожа на ту, з якою я зустрівся в темному лісі. Її зацікавив незнайомий запах, але вона вирішила не ризикувати. Наступного ранку вона знову перевірила обстановку, але знову не ризикувала. А ввечері двадцять сьомого грудня з'явився вже знайомий нам лис, який знає, як розправлятися з яблуками, що висять на гілках. Незнайомий смачний запах зацікавив його, але обережність перш за все. Можливо, всі п'ять годин він був десь поряд і вивчав обстановку, чи нема ніякої небезпеки. І тільки після опівночі, пересвідчившись, що все спокійно, він підійшов до куща і швидко розправився із шматками булки. На другий шматок булки камера не встигла перезавантажитись, і цей відеофайл не було записано.
Косулі знову з'явились перед фотопасткою двадцять дев'ятого грудня. Місцями сніг доходив їм до колін. Якщо ще підсипле снігу, то під час весняної повені це місце може опинитись під водою. І перша думка, що приходить в голову, на переправі потрібно підняти фотопастку вище. Лис також повернувся до цього місця. Можливо, другий кусок булки він сховав біля пенька. У всякому разі, там ніколи нічого не залишав. Інша версія. Він просто їсть сніг. Ось такий собі любитель морозива. Повертався сюди він і наступного ранку, і ввечері. Схоже, під снігом щось було, що його сюди приваблювало. Фотопастка, що встановлена на початку болота на бобровій стежці, фіксувала тільки косуль. Швидше за все, ми бобрів ми побачимо тільки весною.
Молоді гілочки дерев служать чудовим кормом взимку для косуль. І є висока вірогідність того, що це те саме сімейство, за яким ми спостерігали влітку і восени в затишному куточку. Наступна вилазка по маршруту номер два планується на десяте січня.